Друзі, вітаю! 10 жовтня, слава Україні! І так, друзі, ну, по-перше, хочу подякувати всім, хто мене привітав. Ну і також проінформувати в тому, що день народження я не маю. У мене, як завжди, з Вайбером всіма проблеми. Прошлий рік мене так Facebook подвів. В ньому дата була невірна мого дня народження. Цього року Viber, бо я цьому особого значення не приділяю. І коли там переустанавливаю Viber или що, ставлю наугад якісь дати та і все. Ну, вже і справився, вже поставив коректні дати та і все. День народження у мене 5 листопада. Ну, хто мене привітав, всім гарно дякую. Річ іде, питали, друзі, стосовно, чи закрита зараз сітка на доньях, чи ні. Ну, опять же, молоді починаючі бджолярі, або ті, хто тільки недавно зайшов на наш канал, не бачили, не видели, ну і задають одні і ті ж питання, котрі касаються. На мій погляд, це актуальне питання, так як зараз у людей хвилювання, і вони задають такі питання, і вирішив відповісти. Так як питань багато, ну, я зовсім рідко на них зараз відповідаю. Текстові повідомлення зовсім не пишу в коментарях. Ну, відповідь на коментарі, якщо є. Відповідаю тільки в такому форматі, в відеоформаті, ну, на ті питання, котрі вважаю актуальними. Значить, стосовно моєї зимовки, ми як перейшли на сітку дно, відтоді і зимуємо з відкритою сіткою. Так як в таких вулях, ну тут конкретно йде за наш випадок, за, ну не наш, а взагалі за випадок зимівлі бджіл в пенополіуретанових вулях. Якщо у вас пенополіуретанові вулі, вологи там нікуди діватися, і для того там і потрібна сітка. І вона потрібна бути відкритою, щоб не повишалася волога і бджілки себе гарно почували. Якщо в прошлі роки, поки в мене не було вулів лисень, я вважав, що тут якраз така сітка, вона розмірами орієнтировочно десь четверть від всього дна. Та я вважав, що це якраз такий, скажімо так, така площадь, котру не потрібно не відкривати, не закривати. І вважав, якщо буде більше, то її буде потрібно призакривати, ну це вже В другій половині зимовки, ближе к весні, перед тим, як матки почнуть червити. Но зимівля вже з пенополіуретановими, з пеностирольними вулями Лісонь продемонструвала, що якщо тут сітка на все дно, то її можна не закривати, так як бджілки з тим гарно справляються і все добре. Ну, опять же, все зависить від сили. Якщо у вас там сімейка на три рамки зимувала, звісно, краще би їм закрити дно. Ну, так як ми тут залишаємо, грубо говоря, на повний корпус, бджілки 7-8 рамок обсіжують, ну, вулочок зимою, ну, ми собі не закривали. Хоча цього року, коли в перших числах березня ми почали обробляти бджіл від кліща, ми поклали для того, щоб зрозуміти, скільки кліща упаде. Ми поставили планшет, ну і він відразу вже і закриває дно. Понаблюдавши, скільки падало кліща, там єдиниці кліща, ми вирішили на якийсь час залишити. Ну, все було в березні, до березня зовсім було відкрито. В березні на якийсь час воно було закрито, ну, мабуть, на місяць добре, а може і більше. Бо ми як закрили, та й забули за них. І були закриті. Ну, цього року, наприклад, мабуть, проекспериментуємо, що і в березні закривати не будемо, а будемо, скажімо так, держати його повністю відкритий. Так що зараз дно відкрите. Воно потрібно для того, щоб бджілки добре відпочивали, скажімо так, навколишню температуру, щоб почали збиратися в клуб, щоб переставали червити, щоб тепло, яке вони ще виділяють, не образовувалося влаги і влага не скоплювалася в улі, щоб воно виходило через сітку і все було там гарно. Так що дно в нас відкрито. Ну, все конкретно. Річ іде о теплих вулях з теплою кришею і тому подібне. Якщо все ж таки є зимівлі якісь методи, що, ну, наприклад, от як в цих вулях, да, відкривають, скажімо так, оці вентиляційні отвори, і в криші відкривають вентиляційні ці отвори, роблячи сквозну вентиляцію через льоток, так як є такі люди, котрі так роблять, ну і от ці вулі призначені для таких. В такому випадку, ймовірно, дно може і закрити, так як вентиляція буде йти через верх. Ну, на мій погляд, бджілкам так менш комфортно, ніж в теплій криші з сіткою дно. Чим буде, наприклад, сітка закрита, а дно сквозити. Значить, буде у них сквозняк постійно торкатися через клуб, і звісно, що він їм буде, на мій погляд, не так комфортно. Так що в нас відкрито, але у нас метод зимівлі, тепла криша, от в такому плані. Так що, кого цікавило, відповів. Вчора у нас були перші І так, друзі, мені подзвонили та збилося. Не знав, на якому місці закінчив. Ну, не знаю, повторюсь, не повторюсь. Значить, дно від нас відкрито, і ми зимуємо так. Так як якщо в даному випадку дно закрите, це тільки піде на вред бджолиним родинам, нежели в пользу. Так. А, ще було питання, ми недавно проливали бджіл від кліща, ну і були питання стосовно, яка там осип. Ну, ми після того, як виборочно пролили 5 сімей, подивились, що кліщ попадав, де 1, де 3, де 10, де 15. Та вирішили пролити всю пасіку, вже не роблячи контроль, так як, ну, не було бажання. Так що особо не дивилися, який кліщ, скільки його там, ну, в будь-якому випадку, десь який стає. Добили залишки і будемо сподіватися, що все буде добре. І питали ще стосовно, о, скільки раз так можеш проливати. Ну от зараз ми проливали, в нас вже розплоду ніякого в гніздах нема. Якщо і є, ну то це якісь остатки, якісь там ерунда, залишки розплоду і тому подібне. І проливаючи зараз в сім'ї, ну, надобності ще раз проливати особо не бачу, так як від цього пролива теж є, скажімо так, незручності бджолам. І якась часть бджоли від цього відійде, і матку навіть можеш втратити при такому проливі. Ну, хоча у нас ніколи такого не наблюдалося при проливах, але все рівно. Проливши раз, ну, надобності ляти іще раз, якщо падало стільки кліща, от як в нашому випадку, небагато, та не бачу. Якби ми проливаючи виборочно 5 сімей, обнаружили картину, що падало по 100 кліщей, ну, туди, ймовірно, пролили би ще один раз. Так що без надобності лити теж великої надобності нема, так як може і нашкодити. Все, друзі, думаю, відповів на всі коментарі. Ще раз всім подякую, хто привітав, хоча і день народження не мав, але все рівно. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!